Вже замітно.
Приїхали ми на площу сої.
Зелена і салатова.
Зелена і зелена.
Зараз будемо говорили.
Один був десь тиждень назад такий, і це це позавчора впав трохи трохи. Ну такі.
Що?
Там праздник такий.
Петро, ходи десь сюди.
Так.
Давай десь буде щось. Ти будем.
Тепер е, дивіться, соя. Знову я почну, Ігор продовжить. Е, використали ми тут е, таку бомбочку, як ми називаємо.
Ні, давай, давай по захисту я, а ти вже говори технологічно, тобто сіяли як, от експерименти, от це все що.
Так, е, соя.
Сорт.
Сорт Страйв.
Це Атиковський.
Е, це атиковський сорт. Так, скажу, що по сої, от тут конкретно двісті п'ятдесят тисяч в рядку, але на полі п'ятсот тисяч.
Густота. Угу.
Там триста тисяч. Там в рядку сімдесят міжряддя, в рядку це во.
Глибина посіву.
Глибина посіву тут теж те саме, ми дотримувалися там трьох сантиметрів, але відверто чотири. Бо було, тут дуже був погано ґрунт розроблений.
Дивіться, сівалка була та, що на кукурузі кінза.
Сівалка Кінзе, механічні висівні апарати. Тепер е, соя, я хочу дуже навчитися вирощувати сою так, як вирощую ріпак. Ріпак я вже твердо можу сказати, що я вже вмію вирощувати.
шість тонн, да, сої?
Я принаймні знаю, що зробити тоді і тоді, і якщо буде дощ тоді і тоді, то можна на щось розчитувати. Якщо, а по сої, для мене соя то не цілована дівка, розумієте? У мене є експерименти. Е, що я вам скажу, ну я потім ще зніму відео, там виложу, ну зараз ще поки що не доходили руки. Ширина міжряддя, тобто сплошний дванадцять з половиною сантиметрів, тридцять п'яте міжряддя, сімдесяте міжряддя, густо-пусто, тобто здвоєний рядок, між ним п'ятнадцять, п'ятдесят міжряддя. Ну, тобто, відносно посіву дуже багато експериментів. Тепер відносно густот теж дуже багато експериментів, бо ну, бачу, от прийду, рослина одна росте, а там, ну, сто бобів, а в густині там є рослина, де є шістнадцять бобів. Ну, чогось воно так є. Можливо, рослина має сама собі регулювати, можливо, я не знаю. Я вам просто кажу, що я роблю і що хочу, ну, побачити. Побачити хочу, як, як можна навчитися сою вирощувати. Е, тепер е, по е, інокуляції. Інокуляцію робив, я завжди роблю рідким, хай-коут. Інокулянтом цього, робив, цього року робив хайстіком. Е, ну, в мене щось з інокуляцією не вийшло.
Мікорізу пробували?
Ні, не пробував. Я кажу, я сою колись сіяв так, що це во.
Попробуйте мікорізу.
По інокуляції в мене не вийшло, можливо, через те, що е, О!
Я по правильно вирвав.
Так, от зараз можете подивитися на це. По,
Як Микола, так як всюди.
по, іно...
Вирвав так як всюди.
по інокуляції в мене не, не получалося, тому що е,
Жменю, а?
Рожеві.
не знаю чому. Може, я разом давав із фунгіцидним протравником, з інсектицидом, і воно це.
Ігор. Лишин каже, отут.
Цього року, цього року вирішив е, зробити суху інокуляцію, так як сівалка була вже не пневматична, я не боявся, що там здує цього інокулянта. Хоча і сіяли пневматичною пьотінгером, і теж інокуляція хороша. І хочу додати, де сіяв бомж-пакет, абсолютно нічого. Соя тільки відкалібрована і теж є інокуляція гарна. Чи то від року залежить, чи то від насичення ґрунту вже, наприклад, тими бактеріями. Ну, поки що я не можу. Поки що в мене купа є припущень. Стверджу, стверджувати я не можу. Тепер е, сферіко... Е,
Хромаду, з хромаду протрав.
так, але за, конкретно за фунгіцидний протравник. Багато протравників використовував, росторегуляційну дію замічав на це. От сферіко мені подобається. Як такої росторегуляції, затримки в цьому, бо маю теж і бомж-пакет, де абсолютно нема нічого, просто посіяна соя. Ну, е, не знаю, побачу. Поки що навіть не знаю, на що дивитися, як би чесно сказати. Ну, вроді зелена, значить, значить добре. Е, тепер, що ще скажу по цьому, по е, живлення, от на цій площі, як ми можемо бачити, перейдемо.
Живлення нічого не було. Ми пізніше перейдемо.
Але я вже так, ми тут є, я скажу, от через дорогу. Тут є двісті кілограм чи двісті п'ятдесят кілограм карбаміду, тому що тут мала кукуруза бути до дороги. Але так як я хотів прямі посіви, то я не плановано посіяв ту площу і ще одну там, і в мене насіння бракнуло, і я на, цих, на цю площу засіяв сої. Тобто тут є азоту достатньо, тут абсолютно нема нічого. Ну, на жаль, колір, колір кращий.
Тут колір симпатичніший.
От що та соя хоче, я не знаю. Е, тепер це во, захист. Я вже почну, бо ну, може ще щось, якісь такі технологічні аспекти почнуться. Я кол...
Технологічні оранка, не оранка.
Оранка, теж та сама груднева, та сама печальна, печальна оранка.
Відміна груднева оранка, так.
Печально було вирівняти поле. Ми тут робили дискатором раз, дискатором другий, кристалом третій, каткували і сіяли.
Після посіву каткували теж.
Після посіву, ні, перед посівом ми каткували, але скажу вам, що може би було після посіву краще. Но є одне но, ґрунт був нерівний, сівалка, ми трошки її довантажили, дали сімдесят п'ять кілограмів на секцію, і в нас була сошникова.
А у вас анкерна чи сошникова? Сошникова.
І получився такі, як би сказати, ну, нерівності, і ми побоялися, що каток його загорне і додавить тим самим глибини.
Сівалка її класно скопіювала, а от каток міг його вже, вже грейдером зробити.
А каток він то, що, ну, треба каткувати після цього. От, не знаю, я каток від катка відмовився років три. Я одного року посіяв ріпак, і було таке дуже суш. І, е, ну, як завжди, треба закаткувати. Ну, нас стара школа так вчила.
І Богу дякувати, що мені ся трактор поламав, я закаткував десять гектарів поля. І ви розумієте, я мав е, ту частину, яку не каткував, прекрасний ріпак, а там, де закаткував, я ріпаку не мав. Е, але тоді знову ж таки дощу не було. Ми отримали сходи за рахунок того, що ми зорали, перекинули ґрунт, підняли чуть-чуть вологий і зразу в цей ґрунт посіяли. Оце тоді твій швакро приїжджав до мене на, на поле, е, то чотири роки назад було, де всі люди, ну у вас тоді дощ впав був, що це?
Це чотири роки назад. У нас тут зона така.
У вас зона така. А в мене сусіди, хто посіяв, то на весну кукурудзою пересіяв, а хто, а взагалі багато ріпаку не посіяли. А ми тоді взяли чотири з половиною тонни ріпаку, оце був той, ну, перший мій рекорд по ріпаку.
І купив другу сівалку.
Купив другу сівалку. І, і тоді я від катка відказався. Но цей рік показав, що каток не дуже треба далеко ховати, але треба вміти ним користуватися. І от ось ця завора в мене пшениці, мені теж здається, що потрібно вміти катком користуватися. Що таке, як плужна підошва, її не повинно бути, але структура, ущільненість ґрунту повинна бути.
Так катком не зробиш. Ну, плужник.
Ні, якщо мокро зайти можна. Е, якщо там, наприклад, я бачив таке, що йде каток заліплений і гольчастий, а він як круглим катає, ну, то таке буває.
Давай я по захисту.
Добре, по захисту, ще скажу <laughs> так.
Давай я тобі вже.
Та й дайте кому слово, то бідний наговорити не може.
Ну, давай.
То на зарплаті.
Дивіться. Та.
Що Ігор почне говорити і все, ну як так?
Дивіться. Е, посів був п'ятого травня. шостого травня ми внесли тут ґрунтовий. Тут була, скажу так, ми вже е, два роки тому ми цю схему Петра випробовувала. Це була, так скажу, наша преміум топова схема ґрунтова. Це було триста п'ятдесят грам містралю, це метрибузин, плюс два літри пендігану, пендиметалін і е, сто п'ятдесят грам каліфу. Ну, я казав двісті, Петро каже, я того комазону так не хочу, каже, ну дай сто п'ятдесят. Дивіться, при сухих умовах, що тут не було місяць дощу, ну,
сорок днів. Після посіву ні разу,
Це ґрунтовий, так?
ґрунтовий, так.
ні разу дощ не впав. п'ятдесят літрів на гектар вилив.
Е, не було, можна сказати, що місяць дощу.
п'ять літрів це, звісно.
Е, що було зроблено? Через місяць шостого червня тут було внесено тифенсульфурон десять грам, ну, в Хармоні.
Хочу знову ж додати, якби був сплошний посів, я би не вносив. Но я побоявся ширини міжряддя, там де сімдесят, я побачив поодиноко е, нитку, ну, там лобода якась проскокала, якийсь гірчак, ще щось. Коли би воно був сплошний посів дванадцятисантиметровий, то воно би закрило, там би не було доцільності вносити. Ну, я зробив.
І одинадцятого нуль шостого тут був
Ще питання про п'ятдесят літрів. Ти ви тими діджетовськими розпилювачами жовтими вносите, двофакельні, так?
Так. Але швидкість двадцять п'ять кілометрів, щоб вона дала, щоб дала можливість.
Ні, ну я розумію, але двофакельні все рівно.
При такій швидкості там вже нема два, два факели.
Сплошний.
Є, та є.
Там, там один, один вже факел йде рівно на долину, а другий чуть-чуть назад від носу.
Ну, але є.
Ну, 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 хай буде є.
<laughs> Уговорив є.
Але я вам кажу, що він ще є.
З, з, після цього було одинадцятого нуль шостого внесено наш грамініцид Ероу, це клетодим сто двадцятий, е, плюс бор Скудеро нуль п'ять літра. Ну, по злаках тут було так, десь поодиноко миші, в основному це була десь падалиця кукурузи. І в планах в нас е, десь на кінець тижня або ну, з понеділка внесення фунгіциду Акадія нуль сім літра, плюс Галіл двісті п'ятдесят, і дві з половиною літри Скудеро кальцій бор, ну це наш бор з кальцієм, тобто чим його перевага десь краще на цвітіння дає, е, ну, функція кальцію.
Так.
Ну і ще, можливо, якщо буде далі йти дощі, то кінець вже початку, ну, коли будуть вже боби верхні, кінець цвітіння, то плануємо ще бампер супер нуль вісім плюс Галіл нуль два. Ну, хотів би сказати, перевага Галілу тут є імідаклоприд і біфетрин, а біфетрин має досить потужну акарицидну дію, профілактичну. Тому десь рекомендую попробувати даний продукт. Ну, не тільки, ну, на, ми от за ріпак говорили, що класно, і на сої досить потужно працює. Е, ну, кажу, дивіться, це, е, що хотів по ґрунтові сказати, це топова схема. Так, ну, склалась тут умови, вона спрацювала. Якщо буде дуже сухо, можливо, воно так не допрацює. Тому у нас є декілька варіантів е, вирішення. У нас є, ну, от багато з господарств працювали схемою. У нас є, ну, самим містралем пів кілограма, це, ну, даємо ґрунтово. І пізніше у нас є продукт Евентус, це бентазон з кломазону два літра, ну, максимально говорю норму. Ну, продукт бере все. Якщо би тут були багаторічні, так, тут би треба було вносити Евентус. А тут в нього, ну, по-перше, ґрунтовий класно спрацював і нема багаторічних, тут чисте поле. Якщо є багаторічні, такі як осоти проблема, хвощ, е, навіть нас кажуть народі, я не знаю, як правильно, полин, Чорнобиль, ну, спалює Евентус просто.
Так.
Соняшник в коліно.
Соняшник в коліно, ну, все.
І, і руки розв'язує, коли ви ґрунтово,
Так спалює, шляпа відпадає.
І по бараболях можна Евентус вносити теж.
ґрунтово перед кукурузою в мене була соя.
По бараболях теж Евентус можна вносити.
<laughs> Не бере бараболь.
Там не бере гарну бараболю, сою то ще опіки робить, а бараболю навіть опіків немає нічого.
Ні, тут не було. Тут три роки кукуруза, два роки кукуруза, а тут получився третій. Тут два роки кукурудзи. Попередник. Тільки знову ж таки, знову ж таки від... Хе-хе, ні, зараз я вам покажу. <laughs> Йдемо там, чому поле чисте, от зараз я вам покажу.
Що, йдемо на наступне поле?
Е, всі е, знають, що таке автопілот і бити лінії, от криві. І йдеш перший раз е, по під дорогу вручну ведеш, потім лінія А і Б. І от, е, здається, там така смужечка лишається. І її недоцільно вносити. Ходіть, я вам покажу е, наслідки того. От во добре посіяно, соя.
Забагато палить, то його. Карбамід палить
Я без поняття, що тут робить.
бактерії, карбамід палить бактерії.
О! Ну тут мала бути кукурудза. Тепер дивіться, карбамід палить бактерії.
Є бактерії, нема.
Є, а вон.
Є?
Вон. Тепер дивіться. От.
Знову Ігор жмені вирвав, видиш?
І рожеві.
Ігор вже там назбирав, вже певно на пару тонн е, тої сої.
Є,
Грунтова схема така.
Ні, ні, ні.
Ні, ґрунтова схема інакша.
Видиш? Не тільки в тебе так жмені вирвав.
Тепер дивіться.
Що він туди не
Е, тут, як ми можемо бачити, от йде перший раз оприскувач, і потім б'ю лінію. І тут посередині лишається животик. Ну, що це во. І там той животик був такою смужкою. Воно зараз можеш показати, тільки наслідки вже от. Тут лободи було немерено. Тут просто було зашито лободою. І це от показує, як працює містраль. Тут ми от зробили, були, ну була лобода, не скажу, що не було. Була. Але <laughs> ну, тут це просто було. Це ну, сплошну. Та як таке враження, що тут взяв хтось сівалкою і зашурував ту, що що?
Скільки тут містралі було?
Пів кілограма.
Пів кілограма. І тут просто такий огріх. Можемо пройти далі по полю, там більше такого не буде. І е, тут я використовував схему економну. Тут е, Хармоні. Раз, другий. І раз Хармоні звичайне, другий раз Хармоні Класік, і третій раз Хармоні вже з цим во, з грамініцидом.
За контргаю.
Ти теж змішуєш Хармоні з грамініцидом.
Ну,
Грамініцидом?
З грамініцидом.
тобто і воно й дало так. Дивіться, ну, якщо взяти, що вона така.
Але може й тому воно її так і присадило.
Ну да. Три
Ну,
Не рекомендують грамініцид.
рази, там раз, а тут три рази Хармоні до.
Я знаю, я знаю, але чому я зробив, я хотів її покрижувати. Я її хотів зробити росторегуляцію.
Росрегуляцію відклад.
Тут вона не зробилася, але вон там он вона зробила.
Бо тут інший сорт, це то.
Ну, тут, тут ментор, а там страйф.
Так.
І що, і ментор витримав пів кілограма нормально?
Ти дав нуль п'ять містраль?
Що?
Так.
Містралі.
Так.
О, і що потім будуть казати, що воно палить.
Ну, так. Ні, тут ментор.
Опадів не було, промивних дощів. Тож не було, що падало?
Попробуй, а якби, а якби було.
сім, десять це максимум міліметрів, ну,
А якби були опади?
Ну от
найбільший дощ за цей день, що впав. То що, якби тут шістдесят впало, ну, то певно.
я за три тони не можу. В мене три тони стабільно. Минулого року було було три і дві, що це во, але, ну, але я вам не, я не знаю чого.
До сусіда трохи заїхав.
Роблю все.
Три дні вдома є.
Даю добрива, даю це во.
сім гектарів сусіда.
Ну, не получ, не получається в мене.
Одну нічку молотив сусіда.
Попробуйте мікорізу.
Ну, можна.
Мікофренд.
Я вже.
І флексу молоти, всі нюанси.
В мене, ну, флексі в мене обов'язково, в мене і класовська є, і джондіровська флекса. В мене, ну, відносно техніки, технологічних цих от, то в мене все дотримано чітко. І я от не міг, не можу зрозуміти, чи може тому що, чому я посіяв вже таким методом. Можливо, у мене сівалка щось там не сплошна.
А, вибач, минулого року у тебе була сплошна.
Я цього року тільки кінзу посіяв і цього року зайшов на це. Ну, для мене не цілована соя, не цілована.
Та за кінзу дав сто десять тисяч євро, то мусив сіяти.
Ні.
Вони сплошною, але поставили цей здвоєний рядок, бо щоб на тридцять получалося.
<laughs> Ні. Не дав сто десять.
І от на тридцять справді виходить результат цікавіший, ніж сплошний.
Ну, подивимось. Подивимося, поки що я це во.
А для сої тоді чистити, щоб ви мали таку хорошу якість, не колене, не там половинки.
Пневмоколонка випущена десь в п'ятдесят дев'ятому році в Радянському Союзі, яка має тільки равлика.
А, то так.
А я вам покажу.
І потім, коли ще дорезом дочищаємо при прокатці.
Жива земля, Житомирська область, там, по-моєму, Олексій такий є.
А я,
Найдіть в інтернеті, подивіться, він, він десь в Харкові коли зробили очисні там для, для сої.
Саме є. Продуктивність слабе.
От з ним зв'язатися.
А як тако глянув?
а я вам показав би Петкуса, який, ну, єдина мета, проблема, що він в мене маленький, чисто тону в годину.
Де, десь, десь був.
Але наскільки е, якість посі... насінневого матеріалу, що бувало таке, що я купляв насінневий матеріал і ще раз перечищав. Ну, чуть і пшениця, і все, тільки тона в годину.
А пшениця теж там можна чистити, все. А, та хай. Я маю сап, ну я вже такий вітер даю, що в мене все вилітає.
Я са- сад, сад ми проходили, но він з'явився, ми його, правда, не купляли.
І все одно половину. Так.
Ми поїхали в Київ на виставку, так голосно не буду розказувати. І перший день, і перший день приїхали, виставка закінчилася, ми пішли, взяли великий могорич, охранникові нас пустив, ми його розібрали, змалювали, зібрали і вдома собі зробили.
Скопіювали.
<laughs> А що там вентилятор, ти що там?
І тому, і тому, ну, вентилятор вентилятором, але там є теж нюанси.
Крали на Ну, кути, ясно.
Але просто і треба розподілити потоки повітря і зерна, а не просто там поставити вентилятор. Вентилятор можна поставити з машини, висипати і поставити вентилятор і буде дуло.
Ну, я ним недовольний тим самим.
І я теж, я його рік помав, на другий рік продав.
Так.
Хоча він був саморобний, але він продався.
Але продався?
Так.
Там теж продуктивність його мала.
Ну, заробив.
Він та, в тачку падає, ти висипає, та то таке.
Ну, все, певний досвід, певний досвід потрібен.
То не мій вік.
Я вам скажу так, якщо його використовувати суто як е, сепаратор по масі тисячі якось, по це, ну, то, ну, як очисна машина взагалі він нікуди, никудишний.
Файно розказав.
І парусність е, зернини впливає, ну, багато факторів, ну, не, не важна вона машина, як це, як... Е...
Ні, ну щоб тако сіяти, то мусить зійти кожна насінинка, якщо тут будуть пробіли, ну то там.
То все одно польова дається, не може на кожне зійти.
Ну.
Тепер, ну, бачимо, двісті п'ятдесят тисяч.
По енергії, по
Є в нас, є в нас моменти,
То не може бути тридцять процентів. Ні, ну тобі.
Ну, дивіться.
Ну, двадцять п'ять, як в мене було.
Є у нас моменти, де всюди все не зійшло.
Та ні, та.
Не зійшло через те, що е, було сухо, була якість підготовки ґрунту.
То не про сою.
Я привик до Пьотінгера.
То я бачу, що нема груди, нема грудка, як яйце куряче максимум, то, то я розумію.
Е, я при, я при, я привик до...
А що, як шість два щебінь має давити.
Ну, то вже дощі якісь впали, воно вже щось трошки розмокло.
Розмокло.
Але я привик до Пьотінгера. І обробіток ґрунту в мене взагалі не, не стояв питанням.
Ну.
А тепер стало питання, коли почав сіяти, і тому вже вдарився в прямі посіви, щоб не було обробітку ґрунту.
Ну і плюс дивіться, він зменшив норму, тут і дали ми фунгіцид і інсектицид, сферіку з кромадом тут.
Зменшено скільки, яка тут норма у нас?
Ну, три, тут, тут скільки, двісті п'ятдесят, ну, п'ятсот тисяч.
В рядку двісті п'ятдесят тисяч, на полі, на полі п'ятсот тисяч. Але вон бачимо,
Як то в рядку двісті п'ятдесят, а на полі п'ятсот?
або тридцять п'ять міжряддя. Бо там є, вон, бачите, зелена смуга. От там є знов сімдесят міжряддя і триста тисяч на гектарі. триста тисяч в рядку, але сімдесят міжряддя. А тут ми ставили двісті п'ятдесят тисяч в рядку, але йшли два рази.
На гектарі п'ятсот тисяч, на гектарі.
А виходить п'ятсот тисяч.
Ні, то ми не про люд, про гектар треба.
Ну, гектар, так.
Ну так, але якщо ми говоримо, наприклад, то там сімдесят міжряддя, то в нас виходить
п'ятсот тисяч тебе на гектарі.
А не пробував, а не пробував її смалити в двох трійчастих, якщо вона стояла ж рижа.
п'ятсот тисяч на гектарі. Звідси не видно.
Ювентус так гатить. Знаєте, Ювентус так
Пробував.
А як, як мрії тепер роблять?
гатить.
Ні, не так, ще то не так.
Пробував. Я вам, я вам скажу так, що
О, ти
І
так,
ти мені
що?
так засмалив,
бачиш, як да, сині стручаки.
Ну?
що два-три частих листки пропало.
Пересіяв.
Хай буде, вона відросла.
Ну, відростає, так?
Ну, от подивимося, яка буде того року, яка буде, вона не виліже сто процентів, буде нижча і мала би
От є.
Так.
бути, стручок мала би закласти файн.
Так, трошки, бо так, так постійно, а старт такий теж палити.
Мрії вже два роки так смалять.
Що повністю згорає стрійчастий листок.
А то конкуренти заплескають більше.
А то в мене так само. В мене вже навіть, е, ну, я знаєте, часом, <laughs> я вже так скажу з іронією, звісно, але в мене є городи, ділянки, що це.
Ти що?
Ну, як завжди, там вітер задує, ну будьмо
Вже збирається.
Але, але дзвонили до тебе.
відверті. Що це цього року єдиний рік, що нікому я нічого не зробив. Знаєте що? Бо спалив сою, порижніла, думає вже, мать його за ногу, що там зайшло, але в нього згоріло. <laughs>
Рухаємося далі на ячмінь. Це остання локація.
Їдемо далі.
Ну, мало би бути.